Всім привіт! Мене звати Віталій і це новий випуск пасхалок з Battlefield 4. Сьогодні я покажу вам статуетку, яка схована майже на усіх картах China Rising. Покажу вам її на карті, яка називається Перевал Дракона. Для того, щоб знайти цю статуетку, вам потрібно сісти в будь-який літальний засіб і прилетіти на гору, яка, в принципі, от точка С, ось гора, на яку вам потрібно. Давайте ж полетимо і глянемо. Статуетка там китайського такого, <clears throat> скажімо так, воїна. Ну, вертольот наш, скоріше всього, зараз впаде. А ні, дивіться, не впав. І ось такий статний хлопець. Ні, таки впав. <laughs> Вони є на усіх картах China Rising в різних місцях. Я вам всі показувати не буду, тому що, в принципі, тут нічого такого нема. Вони знаходяться в різних місцях і являють собою саме такого, я не знаю, монаха, скажімо так, тому що такий внушительний бузик, як у мене. <laughs> Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових пасхалок. Зрозумійте, наскільки ця штука допомагає. А зараз я вам продемонструю два.